У Кореї запорізькі теквондисти провели майже місяць. Наприкінці червня на спортсменів чекав чемпіонат світу. Вперше в історії честь нашого краю захищали одразу п'ятеро вихованців спортивного клубу «Мотор Січ» – Тарас Мальченко, Дар'я Яковлєва, Олександр Левенчук, Владислав Ярмачик та Данило Єременко. На жаль, пробитися до трійки лідерів нікому із запоріжців не вдалося. Кращий результат показала Дар'я Яковлєва, яка стала дев'ятою. Тренер спортсменів запевняє, його підопічні виступили гідно, але їм є ще над чим працювати.
Дарья по жеребьевке проходила круг без боя, потом выиграла поединок и в бою за пятое место кореянке уступила. Хотелось бы отметить Мальченко Тараса и Ярмачика Владислава, которые также прошли по бою, выиграли свои поединки. Ну, во вторых боях, которые, ну, в принципе, тоже должны были проходить, чуть не хватило где-то психологической уверенности.
Для Тараса Мальченка це був перший виступ на чемпіонаті світу серед дорослих. Перший поєдинок з спортсменом із Косово завершився на користь запоріжця. У другій зустрічі наш теквондист поступився представнику Канади і на цьому завершив боротьбу за нагороди світової першості.
Получилось так, что неграмотно подошел к бою, делал одну ошибку, которую тренер мне говорил три раунда, и я проиграл со спортсменом из Канады. Чуть-чуть где-то надо было более напрячься, где-то чуть-чуть более можно было расслабленнее провести, но не получилось. Впечатления, если честно, от Кореи в этот раз не очень были, наверное, потому что результат был неудовлетворительный.
По завершенню чемпіонату світу у місті Моджу спортсмени відправилися на рейтинговий турнір «Корея Опен». Він проходив у місті Чунчонг. Тут нашій команді пощастило більше. Спортсмени вибороли 6 медалей різного гатунку – 3 золота, 1 срібло і 2 бронзи. Третьою серед дорослих стала досвідчена спортсменка Дар'я Яковлєва. За третє місце запоріжанка здолала господарку Даянга – кореянку.
Ее очень активно поддерживал весь зал. Я думаю, она точно планировала быть в финале. Но очень был тоже такой напряженный нервный бой, потому что то я выигрывала, то я проигрывала. Вот так мы шли балл в балл, постоянно как-то счет менялся кардинально. И я у нее тоже выиграла 15-12. Поэтому первые два вот этих вот боя за медаль были очень такими и нервными, и серьезными, и сложными, и интересными, и активными.
Одну з трьох золотих медалей у скарбничку наших спортсменів поклав Мартірос Тарханян. Несподіваним на цих змаганнях для хлопців став той факт, що молодші спортсмени виступали в категоріях не за вагою, а за зростом. Втім, це не завадило вдалому виступу. Провівши два поєдинки, Мартірос став першим.
С индонезийцем, с ним было очень легко. Я его выиграл в первом раунде. Что было по росту? Я думал, будет по весу, а оно по росту. И два боя – это мало. В том году было 4, а в этом 2.
Крім нагород та неоціненого досвіду, двоє запорізьких спортсменів Тарас Мальченко та Дар'я Яковлєва покращили свій олімпійський рейтинг та вибороли путівку на перший в цьому році турнір Гран-прі. 4 бали, аби увійти в тридцятку кращих, не вистачило Владиславу Ярмачику.
Это 30 лучших спортсменов с весовой вызываются на гран-при по олимпийским весовым, где можно набрать Энное количество баллов для попадания на Олимпийские игры. Каждый год проводится три серии Гран-при и потом финальный. На финальный попадает восьмерка. Восьмерка. Но в том году сделали 16 лучших. А на первый, второй, третий гран-при попадает 30 человек, которые занимают в олимпийском рейтинге.
Нині спортсмени продовжують свої наполегливі тренування. Для молодших теквондистів наступними стартами вже в новому сезоні стане чемпіонат України. Дар'я з Тарасом стартуватимуть на гран-прі на початку серпня в Москві. Оксана Стешенко, Едгар Копитов, ТВ5.